Українці, вітаємо! Передаємо ці щогли е, окремому батальйону безпілотних систем «Північний». Ну і сподіваємось, що вони послужать вірою і правдою. І е, дуже приємно е, стояти поряд з легендою аеророзвідки, в прямому сенсі мені особисто. І я дуже радий, що е, можу долучитися до цього. І хочу подякувати е, обов'язково виробнику цих щогл, це компанія «NoviTeh» і пан Єгор Шишенок. Дуже хочу подякувати за організацію Валентину Краснопьорову «Останній капіталіст», волонтерам фонду «За справжню Україну» і усім, хто донатив, хто збирав і хто допоміг нам зібрати кошти на ці щогли і зробити малесенький вклад в допомогу нашим неперевершеним військовим. Тож дуже вам дякуємо.
Дякуємо вам, разом переможемо.
Обов'язково.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!